Вирвала трошки, викопала цибулі порея, на приправи садила. Такий слабенький, щось не такий великий, бо не проривала, так він, ну, такий невеликий получився. Цей порей нарізаю ось такими шматочками і теж буду сушити на суху приправу. Він так цікаво пахне і цибулькою, і чесничком. Тим більше я замітила, що майже в усіх приправах додається цибуля порей. Як він гарно виглядає. Прям такий перехід кольору. А так він виглядає в сухому вигляді.